Чай. Якийсь Коля тут повибирав інший. Стьопка дивиться мультики, бо йому вже пора спати. Генеральне, я вимінила постіль. Що відволіклася на камеру. У нас сьогодні вівсянка. І треба мені на почту сходити, бо мені помила мату. Добрий ранок! У нас, ну, напевно, прибирання <laughs> нарешті. Генеральне, я вимінила постіль, Стьопі простинь. В общем, поміняла то все. Не ідеально, бо тут абаді був тільки що. Хочу ще оці покривала перестирати. У мене там постіль стирається. А зараз ми йдемо їсти. Ні, зразу я йду вмиватися і зуби чистити, а потім ми йдемо їсти. І далі щось там будемо пил витирати, прибирати. Коля ще <clears throat> не знає, що я затіяла прибирання, хоча ми про це говорили вже пару днів, що треба нам поприбирати, подлогу помити, пил повитирати. Але <laughs> я не хочу. І вчора не хотіла, і сьогодні не хотіла, бо я взагалі не люблю прибирати, а на цій квартирі це взагалі ікс п'ять, напевно, не люблю прибирати, не знаю чому. От на тій квартирі старій, що ми жили, я не любила розбирати стірку. У нас постійно там висіла на кухні стірка. Суха, мокра. Я не любила розбирати там стірку. Не любила. А тут я не люблю на цій хаті прибирати. Вообще шок. Якісь вообще дитячі, дитячі якісь забанги, забаганки вилазять. Не хочу, не буду. Давай, давай їсти. На. Вибач. Вибач, що відволіклася на камеру. У нас сьогодні вівсянка, банан і манго. Манго дуже добре. Думала сьогодні без манго, бо, ну, щоб з'їсти одне манго, ми Стьопі його даємо, ну, як ми, я даю його три дня е, на сніданки. Какаєш? Ми тільки з'їли манго і думала, хоч сьогодні не давати, але потрогала, воно було дуже м'яке, треба їсти. Тому такий сніданок. І у Бадіка поки що сама вівсянка. <laughs> Подивимося. Ні, то бананчика додам. Нам я варю зелену гречку і буду м'ясо по-французьки робити.
Ну і паралельно буду щось там прибирати в хаті, а потім Коля прийде, буде доприбірувати. Ей, ей! Так, він, він, Стьопа, <laughs> тут лазив по підлозі, поки я там везде пиль витирала. І розвішала, в мене одна стірка постиралась. Я набрала води. Зараз, поки він буде тут сидіти і дивитися, поки мама буде подлогу мить. Да? Я тут помию подлогу. Ой, дівчатки, отак воно і є. Мами, мами мене зрозуміють. Да? А потім будемо тут зеркала мить або кухню мить, да? Брррр. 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 Да? Да. Синулька мій. Так, ми все ще прибираємо. Стьопка дивиться мультики, бо йому вже пора спати. А мені тут залишилось подлогу помити. Тут я все повиміняла. Фух, тут я все помила. Бачите, ще блистить. Тут все помита, кухня помита. Е, у мене вже третя стірка. Блін, ну, знаєте що, стало легше, бо прибирати стало набагато швидше. Бо тепер отак можна і мультики включити. Коротше, він сидить, йому нормально. Але мені не подобається те, що мультики я включила, але це тільки ця кімната. Отам ми сиділи всіми приборами на кухні гралися, отам. Фух, добре, я тут ще стягую оцю шерсть, бо я отут познімала все. І ще раз буду мити подлогу потім, і, в принципі, все. Решта хай Коля прибирає, а йому залишилася ванна. Е, взагалі, в ванні дуже багато прибирати. Я це кажу кожного разу, що в ванні дуже багато прибирати, бо там треба і унітаз, і ванну, і раковину, і стіни протирати. В общем, я б, звісно, хотіла сама поприбирати, але ніфіга. <laughs> Я зараз оце все доприбираю, потім Коля прийде, ще дивана відсуне, я сама тягати не буду. Без, без пшесади. Що мама зробила? Що мама зробила? Не можна одліпити, да? Не нравиться? Добрий день. <laughs> Пів першого у нас чистота, красота в квартирі. Стьопка поспав уже. У мене тут стірка і ще дві, дві стірки точно буде. У мене тут е, везде чистота. Ванну вже не дала ради поприбирати, бо вже в мене сил немає. Чоловік прийде, хай прибирає. Туки-туки, що мама зробила? Що мама зробила? Хочеться одірвати, да? А не виходить. От тут тут таке таке. От таке таке таке.
Ой, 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 ой. Стьопка, будемо готувати. У нас тут гречка є, буде і для Стьопи, це я для нас відварила зелену гречку. Тюльпани пообрізала. М, Влог не змонтували, бо ми з мамою говорили. Це набагато важливіше, ніж влог. Влог буде монтуватися, коли тато прийде, да, додому. Ну, якось так, не знаю. Подивимося. Буде сьогодні влог із запізненням. А ще у нас тут он сохне ко- корімота. Е, я помила ще й тую мату. Помила мату. Зараз ще Стьопа поїсть, і ще буде його стірка, і ще буде полотенця. Ну, чисте я достала, тут усе позабирала, буду стирати ще й то. Тапочки свої помила. У Колі не хожу. Зараз ми тобі будемо готувати їсти. І буде мама готувати м'ясо по-французьки. І ре-те-те-ре-те-те, ре-те-те-ре-те-те. Смішно? Давай, вже він не хоче сидіти. Бо він уже за цілий день насидівся в цьому. Добре, я берусь за готування. Будемо його кормити. А тут він вже дорослий їсть кусок груші, але я на чеку. Якби що, бачите, брим великий кусок одгриз і виплюнув. Маленький откуса і з'їсть. Менший откусив і з'їв. Але все рівно я дивлюся. Я тут так його самого не залишаю, звісно. Брим і великий кусок откусив. Молодець. І так, у нас гречка зелена із цією, із маслом трошки, сосиска е, із зеленню, е, індича або куряча. Ні, е, баклажан тут потовчений в гречці, е, яблучко з грушкою було натерте, е, брокколі було і цукіні. На. Десь там цукіні ще є. Там багато всього є. А нам я зробила, поняла? А нам я, я роблю ж те м'ясо в духовці. І теж в нас гречка, тільки з зажаркою.
А на обід у мене коктейль. Вірніше, на сніданок, бо вже два, дві години, а я не встигаю поїсти. А голодна страшне. Намішала шоколадний коктейль із протеїном. На. Я, звісно, намагаюся вже декілька днів правильно харчуватися, але ввечері постійно щось хочеться шкідливе. Їм, але небагато. Ну, типу, як захочеться щось солодке, то там два кусочечка що? Шоколадки. Чи щось такого. Типу, не намагаюсь не переїдати. Думаю, що в норму цю калорійну із коктейлями я, звісно, влажу. Але, ну, сину, мій ти коханий. Мій ти коханий, мій любимий синулька, мама поприбирала, ти тут порядки вже знов наводиш, да? Каже, ну а що, щоб не розслаблялися, да? На, ням. Ось так кусочок м'яска. Котлета тут потовчена з гречкою, бо він е, такий парень, що він, якщо я йому котлету не товчу цю, він бере цілу котлету в руку, пхає, відкусує е, великий кусок е, і випльовує. Тобто і так виходить, що м'ясо не їсть. А так як маленькими я роблю, баді хропе, так як маленькими я роблю, йому м'ясо потрапляє. М-м-м. Так, у нас там м'ясо із цибулею. Я хотіла з помідором, але... Що таке? Але е, нема помідора, не купили. Гречка зелена з зажаркою. Нема, бо ми ще не ходили в магазин. Я не захотіла йти з Стьопою сама, уже Коля прийде, тоді підемо в магазин. Бебеї, балакали сьогодні з Бебеї. В общем, ми будемо їсти. З Колею будемо йти з баді гуляти, то тоді, напевно, і зайдемо, купимо, бо в нас і огірка немає, і помідора нема. Ну, в общем, не знаю, зелені якоїсь може. Тільки четверо оченят оттуда й виблискують. Що? Що там, баді?
<laughs> Так. М'ясо по-французьки, фокус де ти? Тарам, гречка. І, в принципі, ми готові йти гуляти. Да, зараз будемо вдягатися і йти гуляти. Цей хазяйнує тут по хаті. Хата чиста, але він уже так швидко передвигається, що я в шоці. Йому щось там із спальні треба, треба було тут, чи тапки, чи, чи отой баді, баді лежанка. Він так пришмигеляв оттуда, що шок. У нас на вулиці плюс якийсь, походу, бо все таке топке, коляска тяжко їде. Добре, що тут он програблена дорога. Ми йдемо зустрічати Колю. І треба мені на почту сходити, бо мені прийшов лист з ужонду. Мої ж, блін, <laughs> любимі печарки не зробили мені там той внесок, що я просила, коли вийшла з ужонду. Ну і це мені письмо прийшло, що мені там щось бракує, бо ніби у Стьопи в документах все окей, а у мене в документах бракує там одного внеску. Бо ніби із грудня чи з січня помінялися якісь там закони, якийсь там залончник новий треба. Ну і мої любимі печарки не зробили це. Якби зробили і ми дослали вовремя, то письма, письма б не було. А так як вони не зробили, письмо прийшло, що мені треба щось дослати. Ну, будемо дивитися, що. Так, ми заходили в магазин. І зараз буде розпаковка.
Розпаковка буде.
Того, що ми купили. Чай. Якийсь Коля тут повибирав інший. Морозиво. Випало мені в бідронці. Взяли фарша, печиво, помідори, багаді. <laughs> Взяли міні-моцарелки, Стьопі дуже сподобалися. Тому купили. Ми купляли звичайну, а це я міні взяла моцарелки. Е, ці желе, щоб було. Для Стьопчика взяли ананас. Я взяла тунець у власному соці, може якийсь день, е, блін, баді, салат зроблю. Що там? Що там, каже, ще накупили, да? Що там накупили?
Так, молоко, дванадцять упаковок ми взяли, бо було шість плюс шість. Не знаю по чому, але було шість плюс шість. Коли купляєш дванадцять штук, я не знаю по скільки. Можна, в принципі, подивитися, але це буде дуже довго, напевно. Чи це старий взагалі? Це старий, напевно, чеки. Так. І огірок і цибуля. Олія. Ще молоко. Ой-ой-ой, який пакет, да? На. Хочеться гратися пакетом. Ще молоко. Апельсини для Стьопки. Вода. Колі на тренування і для Ігоря на тренування, я так розумію. Знову молоко. Так, тут, в общем, знову молоко. Молоко. Ця морковка. І Коліни грязні лодки. Все, закупи були на сто двадцять злотих. В принципі, отаке я люблю. Дуже багато купили і мало грошей. Бо багато було по акції. Зараз ідемо. Ідемо. Мама розбира закупи, йдемо шпать.
Ми можемо слідкувати за і, типу, не більше. Сьогодні те саме випробування, за яким намагається українська влада. Якщо ви просто робити дивимося. Ви готові?
Що ти любив?
Полювання просто, я не знаю, що там і
Уже у нього, до речі, получається інколи, коли він повзає під себе коліна. Не, не по-пластунськи, а скоро, мені кажеться, він поповзе на чотирьох. Ну, в принципі, зазвичай період оцей по-пластунськи і на чотирьох дітки починають повзати коли? Ну, плюс-мінус, напевно, місяць-півтори, да? Он, бачите, у нього вже, він уже під себе колінця затягує.
Яке за легендою передбачає
Мені кажеться, що він поповзе скоро не по-пластунськи, <laughs> а на чотирьох. Е, давай. Давай, покажи, як ти вмієш. Покажи, покажи. О, бачите? Уже і колінами работає. <laughs> Куди лисичка поїхала? Куди? Коля пішов з баді гуляти. Ми тут в чотирьох усі е, гралися. Тепер він пішов з баді, а ми тут з Стьопою далі продовжуємо. А де лисичка? Лізь по лисичку, де лисичка? Де лисичка, Стьопчик? Де? Ну що, де лисичка? Ну то лізь по лисичку. Лізь по лисичку. В общем, в принципі, у нас вечора практично завжди одинакові. А що не нравиться пацанові? Іди сюди, іди до мами, мама возьме тебе. Ходи до мами, ходи. Іди до мене, іди на руки, іди на, іди, ну іди. А вам дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Ну що не так? Іди, мама возьме, іди я возьму, іди я возьму, іди я на ручку возьму, іди. Іди. Ладно, все, девочки, пока. Надо на руки брать.